Вітаю вас, шановні слухачі, у новому випуску нашого аудіоподкасту. Сьогодні ми зануримося в захоплюючий світ літератури і розглянемо культову книгу «Ловець повітряних зміїв» відомого письменника Халеда Хоссейні. «Ловець повітряних зміїв» – це захоплююча і вражаюча історія про справжність, відданість та поєднання людських емоцій. Це перший роман Халеда Хоссейні, який швидко став світовим бестселером та завоював серця читачів по всьому світу. Головний герой книги – Амір, хлопець впливової афганської родини, який з дитинства веде дружбу з Хасаном, сина слуги своїх батьків. Роман розповідає про їхнє життя у Кабулі у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, про їхні ігри та пригоди. Однак на тлі політичних переворотів і війни дружба Аміра і Хасана піддається випробуванню. «Для тебе хоч тисячу разів» – з такими словами і жив Гасан, афганський хлопчик, який за своє життя зробив стільки доброго, що, здається, жодна дитина на таке не здатна. Історія про двох хлопців, друзів, які є дуже схожими та водночас абсолютно різними, але їхнє життя переплітається назавжди. І те, що здається неважливим для одного, стане сенсом життя для іншого. Найбільш емоційна книга, яку мені доводилося б коли-небудь читати. Були моменти, коли потрібно було відкладати книгу і думати, багато думати. Як важливо пам'ятати про те, хто насправді ти є. Розумію, що цей твір важкий для сприйняття, але він точно справжній. Доросла історія про дітей, яка перевертає твоє внутрішнє «я», і після прочитання ти ще довго не можеш прийти до тями. Завжди є спосіб знову стати хорошим. Це ті слова, які ми повинні пам'ятати завжди, у будь-якій ситуації та за будь-яких обставин. Дуже раджу прочитати цю неймовірну книгу, яка допомагає нам пригадати, хто ми є насправді. «Ловець повітряних зміїв» – це епічна подорож через час і простір, яка зачаровує своєю силою та глибиною. Ця книга викликає сильні емоції і залишає незабутнє враження в серцях своїх читачів. Дякуємо, що приєдналися до нашого аудіоподкасту. Ми сподіваємося, що ця розповідь про книгу «Ловець повітряних зміїв» від Халеда Хоссейні зацікавила вас і надихнула на її прочитання. Будьте на зв'язку для нових епізодів нашого подкасту і відкривайте для себе ще багато захопливих книжок.